Каїн і Авель представляють два класи людей, які визнають себе віруючими в Бога та які існуватимуть до кінця часів. Обидва дізналися безпосередньо від своїх батьків, що заколене ягня символізує Христа, Божий засіб спасіння людства. Вони також дізналися, що вони повинні виражати свою віру в прихід Спасителя через систему жертвопринесень, яку визначив Бог. Однак їхня реакція на ці знання докорінно відрізнялася. Авель вбачав прояв справедливості і милосердя в тому, що після їхнього гріхопадіння Бог вилучив його батьків з Едемського саду. Хоча їм була обіцяна смерть, їх лише вилучили з саду і пообіцяли Спасителя, думав Авель. На противагу цьому Каїн міркував так: чому Бог учинив так суворо, вилучивши мою сім'ю з Едемського саду лише через маленьку помилку? Каїн вважав, що він би поставився інакше до гріха своїх батьків. Його невір'я в Божу доброту призвело до обурення та бунту. Його бунтівний дух проявився, коли він приніс жертву Господу відповідно до своїх уподобань, а не Божих вказівок. Замість того, щоб принести первородного зі своєї отари, що символізує Христа і його смерть за грішників, він приніс дар, який вважав кращим та чистішим, уникнувши цієї огидної крові. Вчинивши так, він не зміг визнати себе грішником, який потребує смерті Спасителя. Він також не зрозумів, що через цю жертву Бог перш за все бажав очистити жертводавця. Тому Господь на Каїна і на його жертву не звернув уваги. З іншого боку, у Біблії сказано, що зглянувсь Господь на Авеля та на його жертву.